Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди, з вами. Маємо сьогодні чотирнадцяте січня двадцять п'ятого року. І сьогодні у нас таке просте рішення, але ж чомусь сказали нам, що воно потрібно. І я думаю, справді потрібно, бо в себе вдома, певно, ну, схожа штука так само є. І дійсно пробував, і чогось воно прокручувалося, і не зрозумів чого. Але ж от зараз нам прислали от таку от річ, це регулятор термостат, скажімо так, в звичайній батареї теплої води, да, тобто можемо температуру більше-менше робити в ній. І коли ми закручуємо цю от штучку, вона іноді, ця от сама кришка, іноді прокручується в нас, ну і не дає нічого, тобто ніякого різьба зрізається там, ну і виходить, що ми нічого не можемо зробити, ні туди, ні сюди, вже от якось так. Е, людина звернулася, оце от оригінал, і ми зробили, скажімо так, не гіршу копію, схожа навіть по кольору, по всьому, але ж вона така по собі більш мощніша. Думаємо, думаємо, що вона краще навіть відпрацює, чим оригінал, хоча, хоча, я думаю, час покаже. Тим не менш, вона вже є. Зробити ми зробили, вона така сама пружна, як і ця, тобто різьба вся закручується, тисне, ну, все відбувається так, як треба. Конструкція і різьба не зовсім та, то в принципі зможемо так само відтворити, додати, повторити чи зробити так, як треба. Ось це оригінал, бачите, закрутив. А от то, що було, то вже наше. Ну, якось скажемо, що наше зовсім не гірше стало. Це приємно. Тому так, якщо щось цікаво, будь ласка, звертайтеся. Е, на нашому сайті наприкінці відео буде сайт, номера телефони, все, можете зв'язати, зв'язатись з менеджерами, спитати, розпитати, може самостійно заходити, подивитися, що там вам треба буде. Якщо чогось немає, як в цьому випадку можете надсилати, ми обов'язково зробимо те, що буде необхідно. Якщо цікаво вам наш канал, в якому ми розповідаємо про всі ті новинки, які з'являються в нас, будь ласка, підписуйтесь. Якщо цікаве відео просто було корисним вам, ставте вподобайку, будемо дуже вдячні. Ну, на тому будьте здорові, до нових зустрічей, слава Україні, слава зе ес у.